Роби ці три вправи, і ти опрацюєш весь свій прес, і прямий м'яз, і косі м'язи живота в домашніх умовах. Вправа номер один. Це класичні скручування. По техніці лікті в сторони, пальцями злегка притримуємо голову. Обов'язково притискаємо поперек до підлоги. Виконуємо скручення до відказу, до печіння в животі. Це перша вправа. Вправа номер два. Якщо ти хочеш дуже добре опрацювати в домашніх умовах, власне, косі м'язи живота, роби оцю вправу. Ми знову ж таки займаємо це положення, припіднімаємо корпус вверх і робимо бокові скручування. Можна таким чином, можна таким чином. Якщо у вас не болить шия, можете в такому форматі працювати. Головне, щоб ваші плечі були підняті вверх, лопатки ми не опускаємо. Ось, тіло залишається в цьому положенні і виконуємо діагональні скручування. Наступна вправа. Якщо ви хочете опрацювати нижню частину прямого м'яза живота, дуже класно підійде оця вправа. Руки опускаєте вздовж корпуса. Ми обов'язково піднімаємо таз і спрямовуємо ноги доверху. При цьому тіло у нас зафіксоване. І виконуємо цю вправу. Також ще можу порекомендувати діагональні скручування. Скручуєте, лікоть підносите до коліна, піднімаємо корпус по діагоналі. Всі ці три-чотири вправи робите в домашніх умовах, і ви повністю опрацюєте і прямий м'яз живота, як і верхню, так і нижню частину, і також косі м'язи живота.